Що сталося з ягодами винограду? Чому вони такі? І що до того призвело? Хвороба чи природні умови? Отож, перед вами опік, сонячний опік виноградної ягоди. Ось так виглядають припечені ягоди на сонці. Як бачите, ось такий у них вид. Ото що для того потрібно робити, щоб позбутись від такого? Є варіанти різні. По-перше, по-перше, якщо такі сорта печуться на сонці, то потрібно от чим поменше зривати листя біля ягоди. От вони попеклися, я звідси обірвав. І якщо виноградники великі, притіняйте затіняючими сітками ягоди, але, але, якщо притіняєте сіткою, то знайте одне, що сітка не не повинна тертись об грону. Саме вітер от і кидає таю сіткою, сітка треться по ягодах, і від того також будуть ягоди пошкоджені. Тобто, якщо ви прикриваєте виноград від сонячних опіків сіткою, то сітка має бути пришпилена до землі під кутом, і так, щоб грона не касалася до сітки. Це сіткою можна при, притінити. В моєму випадку маленька така собі гроздочка, це перший мій е, такий врожайчик. Ось так от ставлю туди листка, от, і прикрив. Тобто сонце зараз, схід іде звідси, сонце якраз падає сюди. От таким образом я і притіняю ягоду просто звичайними листями. Отак от туди ножки вставив і таким чином прикрив. Сіточки, які вдягають на грони, тобто від різних комах та шкідників не особо, то вони та й допомагають від сонячних опіків. От. Тому на даний етап я ось так от просто роблю, як бачите, звичайний лист, от він вже трохи підв'яв на сонці. Сюди його вставляю, от, і прикриваю ягоду. От. Все, отак от собі ягодка тут прикрита, тому що листя мало. От, можна взяти ще, наприклад, з куща якогось великого листка вирвати. От такий великий лист. Забрали і туди ж само. Отак от між ягоди ставили, щоб держався. Все. О. І так ми таким образом, просто підручними такими матеріалами можна прикрити свої перші сигнальні ягоди. А ще раз повторюсь, в кого вже великі Виноградники то при, при, притіняють сітками. От, бачите, отут також грона, також положив зверху листка. От можна ще одного, наприклад, ну тут над гроною не буду чіпати. Зараз підемо звідси, тут великі листя. Зірвемо великого листка. Тут нічого йому там поганого не буде для того куща. Якщо ми одного листочка приберемо. І, да, тут. І отак от зі сходу. Так, щоб саме ось цей схід сонця не попадав на ягоду. Схід у нас звідти. От воно сюди світить, і так воно пектись не буде. Тому е, притіняйте. Є що сітки звичайні, капронові сітки, е, сюди цепляють на прищепки, наприклад, натягують її і шпицями до землі, капронова звичайна сітка, там для цибулі, для картоплі натягнули, так, щоб не попадало сонце на ягоду. І ще раз повторюсь, щоб сітка не торкалась ягоди. Всім дякую за увагу.